Дубриничі можна сприймати по-різному. Це як велике доволі село або дуже і дуже маленьке місто. Взагалі-то воно рахується селом, але я вам скажу, що в будь-якому випадку його розташування дуже і дуже зручне.
Дубриничі розташовані вздовж центральної дороги у напрямку від Ужгорода до Ужоцького перевалу. Тут є вся необхідна для життя інфраструктура. Поруч з церквою та адмінбудівлями ви можете навіть запримітити ще залишки імперського соціалізму у вигляді тематичних пано на автобусній зупинці. Але щоб відчути ритми сільського серця, нема чого ходити по трасі. Треба заглиблюватися у бічні вулички, чи не кожна з яких приведе вас до розкішної природи і, безперечно, до річки.
Чесно кажучи, річка Уж і справді нагадує Ужай. Вона тягнеться вздовж усієї Ужанської долини аж до самого Ужгорода.
Десь вона вужча, а десь аж виходить з берегів, повноводдя залежить від пори року. Але так чи інакше, для сільських дітей рибалка – це та іще розвага, особливо тепер, коли розпочалися літні канікули. По правді, мені здавалося, що дітям на периферії нуднувато влітку, але нас чекали приємні відкриття.
Для села це дуже круто. Це просто розкіш. Привіт, дітвора! Привіт! Вам подобаються ці майданчики? Класні, правда? Я у місті виросла, але у нас у місті у дитинстві таких майданчиків не було.
Тим часом ми йшли собі далі, бо ж головним завданням відвідин були пошуки будинків на продаж. Охайні подвір'я та привітні люди супроводжували нас шляхом. Наші провідники здивували нас тим, що у селі проживають, виявляється, навіть переселенці з Євросоюзу.
То італіянець чи є? Що, реально італіянець?
Тож треба, ми туди, а вони звідти. Кілька оголошень про продаж на хатах ми таки зафіксували, але здебільшого місцеві не поспішають відверто ділитися своїми комерційними планами. Тут особистий підхід потрібен. Так чи інакше, деякі будинки вже знаходяться у стані реставрації, а деякі тихенько очікують своїх нових господарів.
То американтушка, ні? Та вона велетенська.
Ну, теж.
То та земля теж до хижі йде. То виноградник чи що то таке зароснути? Бударь і кусок поля, ні? Це студня?
Довідка. Хижа – то по-нашому хата, студня – то колодязь, а бударь – то дерев'яний туалет. Ми ж тим часом не покидали думки навідати таки господаря однієї з хат на продаж, яку ми показували у попередньому відео. Ну і що вам сказати? Своєї мети ми досягли.
Так це тут хазяїн живе. Ну, йдемо.
Бензин.
Трудолюбивий народ.
Багато хатів продається, що там казати. Діти порозбігалися по городах туди, знаєте, хто як, хто де зміг, а то осталося.
Хати полишалися порожні.
Да, старики помирали. Хат, мабуть, десь 30, думаю, 20 точно.
Мені під відео у Ютубі пишуть, задають запитання. Скажіть конкретно, чи варто їхати, чи можна у вас щось купити.
То є наша хата 16 тисяч.
Перше, ніж показати повне інтерв'ю, хочу зазначити. Ні для кого не секрет, що у Закарпатті більшість людей підсумовує статки відповідно до років, проведених на заробітках. Такі ось особливості місцевого життя на кордоні з Євросоюзом.
За 2 роки просто десь піти в Євросоюз поробити і купити тут, ну, без ремонту. Знаєте. А тут уже маєш якесь обисте, що можеш жити, можеш і потім собі ремонт робити. Маєш трошки більше грошей, 4 роки був там за границею на роботі, да? 4 роки то вже маєш на повністю на ремонт і купиш за 20 тисяч примерно домик. Тут маєте і сад, і кажуть, тисячолітня та огородина, що робилася, то оброблена земля. Жити тут дуже файно, ну, але кажу, треба трошки, щоб люди заробляли нормально, як соответственно, як в Європі.
А сільським господарством заробляти не можна, якщо люди приїдуть і будуть обробляти грядки, продавати продукцію сільськогосподарську.
Ну, землі мало і досить така важка земля, якби не чорнозем, скажімо так. Але тепличні такі господарства можна тримати.
Тепличні можна тримати, або доїжджати і шукати роботу тоді у місті, я так розумію.
Тепличні. Люди там, де мало тепліше, біля Мукачева, там тримають тепличні господарства, але, правда, заказують чорнозем у тих вагонах. Люди добрі, і природа, і все добре. Там все. Одно, що з роботою туговато.
У наступних відео ми розповімо про села більш віддалені від цивілізації, але ціни там набагато нижчі. І умови життя непрості. Хто про що мріє. Словом, підписуйтеся на канал і мандруйте разом з нами.